Щирі вітання. Чому я стала не любити останнім часом потяги? Бо тепер обов'язково якимось чином біля мене викупають квітки якісь нечисті. І ті нечисті постійно сидять на своїх телефонах або планшетах, щось у них наклацуючи, і то не ютюби, не інстаграми і не книги, щоб скоротити час подорожі, а то якась диверсійна діяльність. Але вчора, очевидно, для створення подальшого диверсійного продукту був взагалі зашквар. Біля мене сів мужик магаданівського вигляду, який не показав паспорт провідниці, на що вона сказала: "Ну ладно, зробимо вигляд". І це у часи війни, коли магаданівців мають дуже ретельно перевіряти, на які документи вони лазять по українській землі і чим вони займаються на українській землі. Цей магаданівець постійно на планшеті листав якісь документи, не відкриваючи їх, виділяв ці документи і стогнав, мов в нього інтим, і клав руку собі біля своїх магаданівських геніталій, нікому в Україні не потрібних. А нинішні технології дозволяють, наприклад, з того зробити відео, мов це я, та, що сиділа поряд, клала руку на це огидне магаданівське престаріле чмо, присутність якого наводила лише на думки, коли вже потяги стануть капсульними, щоб ці мікроби коронавірусу не могли наближатися до людей, або коли вже в мене буде власне авто. На час поїздки воно осіло біля мене не одне, бо коли я стала возмущатися, що воно документи не показало, почали там деякі цього магаданівця захищати, на що я їм так і сказала: "Ну, понятно, очевидно, що ви разом їдете".